Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу поговорити про паралельні реальності. Коли ми чуємо про таке словосполучення, кожен з нас уявляє щось своє. Ну, як правило, воно пов'язане, скажімо, десь з космосом, чимось далеким або з якоюсь ізотерикою. Але паралельні реальності, вони тут, поряд з нами. Зранку до вечора і вночі. Я зараз вам приведу приклади, і ви зрозумієте, що ми, проживаючи тут, да, на землі, в одному місті, наприклад, в одному селі, можемо жити в паралельних реальностях. Ну, звичайно, мої приклади будуть пов'язані з сільськогосподарським виробництвом, оскільки тут якби є чого сказати, і не просто сказати, тут є чим поділитися із власного досвіду і з сьогодення в тому числі. Так от, що таке паралельні реальності? Навіщо я це розказую? Просто от візьміть свою ситуацію, в якій ви живете, да? І порівняйте з тим, про що розкажу зараз я. Я наголошу, по чому порівняти, да? І по чому зрозуміти, що практично паралельні реальності, да, два різних життя в одних і тих же самих умовах. Наприклад, от на сьогоднішній день кожен з нас слідкує за своїм полем, ну, я маю на увазі аграріїв, господарів, слідкує за своїм полем. Давайте таким чином, от на сьогоднішній день, на 26 лютого 2025 року, кожен дивиться туди вперед з сподіваннями, надіями, страхами. У кожного в голові якась своя реальність. А давайте подивимося на буквально, ну, тобто буквально на те, на сьогодення. На сьогодення, яке воно вже є. Тобто вже те, що сталося, да? І що можна потрогати, порахувати. Давайте таким чином. Давайте. Я буду говорити від імені нашого такого опосередкованого клієнта. От що у нього? Дивіться. Візьмемо озимину. Да, озимину. Наприклад, озиму пшеницю. Озима пшениця посіяна по тих же попередниках, що й у вас. Хоча сівозміна може бути, зрозуміло, інша, і на сьогоднішній день вже наші клієнти дослухаються, починають впроваджувати, скажімо, сівозміни, які сприяють їхнім врожаям, а не суперечать.
І природі в тому числі. Так от, дивіться, озима пшениця. Посіяна була озима пшениця в правильні агротерміни. Чому? Тому що у наших клієнтів в ґрунті була волога. Якщо інші їхні сусіди спішили, тому що було обмаль вологи і вона з кожним днем втрачалася, тому сіяли, дивлячись на вологу, а не дивлячись на правильні агротерміни. У наших клієнтів в правильні агротерміни була посіяна озима пшениця. І цей термін зміщувався до 3 тижнів. Уявляєте? Тобто сусіди посіяли на 3 тижні раніше, а наші клієнти посіяли в оптимальні терміни. 3 тижні розриву. Зараз я скажу, що це таке. Скажімо, підсвічу, можливо, ви вже здогадуєтеся, але я про це скажу. Але що я хочу сказати? Сіяли після мінімальної підготовки поля. Тобто після попередника було лущення, перемішали просто рештки попередника із ґрунтом, перемішали. Глибина рихлення вибиралася в залежності від кількості решток, розумієте, да? Тобто ми не рихлили ґрунт. Нам потрібно було перемішати рештки. І в залежності від того, який попередник, в залежності від того і була глибина. Но ця глибина не глибше 15 см. Тобто це рихлення. Ніякої оранки, упаси Господь. Тобто, перше, терміни посіву. Тепер стосовно, ну давайте закінчимо з термінами. Що це дає? Що значить посіяти в мінімально короткі строки? Це значить, коли технологічні карти розраховуються, економісти, агрономи знають, що це таке. Да? Тобто розрахунок іде, скільки ми маємо часу на посів, яку ми маємо площу, і виходячи з цього, скільки нам потрібно необхідних технічних засобів. І що виходить? Що якщо ми обмежені в часі, якщо в нас мало часу на посів, то нам потрібно більше агрегатів, посівних агрегатів. А кожен посівний агрегат – це реальні гроші, а це капіталовкладення, а це кредити, кредитні зобов'язання, якщо власних не вистачає. Розумієте, про що я? Тобто у наших господарів, наших клієнтів було 3 тижні фору, тобто вони можуть не купляти лишню сівалку чи лишній трактор. Їм вистачає того, що є на сьогоднішній день, і завдяки цьому капіталовкладення що? Зменшуються. Без шкоди для врожаю. Взагалі не виникають кредитні ресурси, тому що не треба. В основному кредитні ресурси витрачаються по-різному, але в основній своїй масі на основні засоби.
Їм вистачає одного, там, ну, скажімо, значно менше посівних агрегатів. Один момент. Дивіться, порівнюйте з тим, як у вас. Тепер хімічні добрива не вносилися ні в основний обробіток, ні при посіві. Просто посів. Насінинка, насім'яложе і все. Як у вас? Порівнюйте з своїм. Да? А все це грошики. Грошики. А потім там на сьогоднішній день, на 26 лютого, підіб'ємо. Ідемо далі. Вологи в ґрунті було достатньо. Оструктурений ґрунт, вологоємний, вологості вистачило на те, щоб нормально отримати нормальні сходи, технологічні, вирівняні, хороші сходи, да? Незалежно від того, чим сіялося. Ну, звичайно, чим краща сівалка, чим кращий агрегат. Но ви ж розумієте, що таке сівалка і що таке посівний агрегат. Якщо ви просто кладете насінинку, або ви тягнете цілий агрегат, який туди ще добрива кладе і так далі, і тому подібне. Це знову-таки питання капіталовкладень. Посіяли, отримали сходи і накрили один раз оприскувачем яросом. Все, більше нічого, і так пішли в зиму. Далі, на сьогоднішній день, на 26 лютого, ніякого живлення, ніякого внесення хімічних добрив на сьогоднішній день. Стан озимини у наших клієнтів, ну, я скажу скромно, один з найкращих. В порівнянні з тими, хто клали добрива в основне, при посіві і вже підживили. Стан озимини у наших клієнтів як мінімум не гірший. Ну, якщо все було правильно зроблено, технологічний рівень відповідний, у господаря і дослухався до рекомендацій, чудова озимина. А тепер давайте порахуємо витрати, які от у кожного з вас, кожен для себе, не треба їх тут, я зараз не збираюся порівнювати краще, гірше, просто-напросто для себе порахуйте на 26 лютого, скільки у вашому гектарі вже грошей. А що таке гроші на гектарі? А це ризики. Прекрасно це знаєте. Да? А це ризики. Чим ризикує наш клієнт? Значно меншим, ніж ви. Тому що у нього витрати тільки на посів і на ярос. І більше ні на що. І на сьогоднішній день, тобто на сьогодні ви вже можете подивитися, скільки вам обійшовся на сьогодні, обійшлася ваша озимина. Ще один момент. Ще один момент. Ріпак.
От стосовно ріпачку. Ріпак у наших клієнтів, вони не орють під ріпак. Не орють. Розумієте, да? Хто оре, можете собі відразу там порахувати, скільки вам обійшлася оранка. Знову таки, до витрат на гектар. А тепер просто-напросто порівняйте те, що я сказав, і свої витрати на гектар. Хіба це не паралельні реальності, виходячи із сум, да? Із грошей, які вже покладені в гектар. Тепер давайте заглянемо на плани вперед. Знаєте, яку задачу я зараз поставив своїм технологам? У нас рекомендація, хто знає технології, хто не знає, подивіться на сайті, на YouTube каналах. 100 кілограм аміачної селітри по мерзлоталому ґрунту. І потім при відновленні вегетації ЯРОС. І потім одна обробка фунгіцидами, я зараз говорю за пшеницю. Одна обробка фунгіцидами і одна обробка гербіцидами. Оце вся технологія вирощування. Вся. Можете порівняти з своїми планами. І чому така рекомендація? Бо ми знаємо, що цього от за голову достатньо для того, щоб отримати 7, 9, 10 тонн пшениці, якісної пшениці, товарної пшениці. І це протягом от всіх останніх 7 років потепління, коли у нас кожен наступний рік був все теплішим, теплішим і теплішим. Результати наших клієнтів не змінювалися. Не змінювалися. От подумайте, на сьогоднішній день для мене це дві паралельні реальності. Паралельні. Я як подивлюся на вартість, скільки вже на сьогодні вкладено і які ризики, тому що насправді це ризики, ті гроші, які вклали, а якщо не перезимує, ці ризики є завжди, є вони в усіх, умови можуть бути різні погодні. Як на мене, це дві паралельні реальності. Тепер стосовно, ідемо далі. Дивіться. От я про ріпак, да, сказав про ріпак, і точно так же там, ну це цукровий буряк, немає оранки. Тобто те, що вкладається, чим ризикується, ризики в рази зменшуються, коли працюєш по системі ЯРОС. В рази. Тому це паралельні реальності, тому що вони не десь в космосі, вони не десь, Бог, навіть там не в іншій країні, вони у вас через дорогу. У тих же кліматичних умовах, в тих же економічних умовах, в тих же політичних умовах, да? В тих же умовах війни. Два, наче паралельні світи.
Оце я про паралельні реальності. В щоденні, от у вас тут щоденно абсолютно різний, абсолютно різний. Яку задачу сьогодні я поставив технологам? Я поставив задачу не 100 кілограм, а зменшити цю кількість до нуля, щоб по мерзлоталому не давати нічого. От така задача була поставлена технологам. На сьогоднішній день вони, я в цьому не сумніваюся, що це працює, тому що <laughs> вже не один раз ми це в своїй практиці зустрічали. Основне питання, знаєте яке? Основне питання технічне. Тому що, наприклад, 50 кілограм аміачної селітри чи 20 кілограм аміачної селітри рівномірно розподілити на гектар з тими технічними засобами, які є на сьогоднішній день, які можна використати в певний, там, скажімо, період виході з зими, дуже обмежені. Тому тут обмеження технічні. Але що на сьогоднішній день роблять мої агрономи? Наші агрономи. Ми просто-напросто хочемо отримати в цифрах. Вони ці цифри є, але ще в цьому році. Тобто зробити агрохімічний аналіз і побачити для самих себе, що там не потрібно ніякого азоту. Абсолютно не потрібно. Не потрібно азоту для... Ви знаєте, навіщо азот потрібен, чому він вноситься в мерзлоталу, скажімо, фазу мерзлоталого ґрунту, да? Для закладання колосків у колосі. Так от, на сьогоднішній день треба в цифрах просто-напросто показати, що там достатньо азоту для того, щоб там заклалися найкращі колоски. Найкращі. От цим зараз займаються наші технологи. Подумайте, а чим займаються ваші? Наскільки відрізняється, от ви просто вдумайтеся, наскільки відрізняються задачі, які ви поставили своїм агрономам, і які я поставив нашим технологам. Да? Хіба не паралельні світи? Якщо сьогодні агрономи говорять, я там дивлюся відео, о, нам би головне, щоб ми перезимували, щоб пшениця перезимувала, а потім ми її витягнемо. Ну, я вже про це казав, не просто я, ну, і ухо ріже, і смішно, хоча тут сміх крізь сльози. Так от, я вже говорив, от сьогоднішній, 26 лютого, порахуйте витрати ваші і порахуйте наших клієнтів. Да?
Позиція, із якої хтось планує витягувати потім пшеницю, яка перезимувала. Тобто, якщо витягувати, то це треба ще плюс. Да? Я сказав, у нас в планах один фунгіцидний обробіток, чимось на кшталт тілту. Один раз. Да? І точно так же один гербіцидний. До речі, відразу скажу стосовно тут препаратів оригінального походження. Оригінального. Якщо ви десь там починаєте петлять, ваші проблеми. Завжди оригінальний продукт. Якщо це тіл, значить оригінального походження. Дуже важливо. Дуже важливо. От дивіться, для себе, ви розумієте, про що я зараз кажу? Дві паралельні реальності. У мене як у керівника і у вас як у керівника. У кого які задачі на сьогоднішній день стоять. Розумієте, у мене зменшити 100 кг загальних хімічних добрив на гектар площі до нуля. А які у вас? Яка у вас реальна собівартість? Наскільки ви залежите від ціни реалізації продукції на момент продажу? Наші клієнти практично від неї не залежать. Розумієте, да? Вони можуть продати по самих мінімальних цінах, і у них вже є маржа, плюсова маржа. Вони з поля можуть продавати уже в прибуток. Уявляєте? Оце дві паралельні реальності, які існують сьогодні у світі, в нашому з вами світі. Там, де ми реально живемо, а виходить, що ми живемо в паралельних світах. В паралельних. Крім того, тут багато різних аспектів, тут можна говорити, багато, ще я скажу, витрата топлива. Якщо зменшується кількість проходів, однозначно зменшується кількість топлива на гектар. Це реально грошики. Да? Тепер, якщо у вас рихлий ґрунт, то не потрібно купляти агрегата, в якого там стойка, блін, в декілька сантиметрів сталий, вау, блін, і десятки, а то сотня тисяч євро. Ні, можна обійтися абсолютно іншими агрегатами. Для чого? Для розпушення ґрунту. Розпушення, його не треба розрихляти, його тільки розпушити потрібно. Точно так же такий агрегат, він агрегатується із зовсім іншим трактором. Зовсім з іншим трактором. І все це до купочки, до купочки, до купочки складається в що? Складається в те, що у вас в голові. А що у вас в голові на сьогоднішній день?
Розумієте, про що я? Про кредитні зобов'язання, да? Віддати банку, віддати за техніку, да? Як воно перезимує, чи воно перезимує, скільки ще на нього треба положити, як воно вродить. У мене нема таких питань. І у наших хазяїв, у наших клієнтів теж немає таких питань. Є, але це, ну, абсолютно в іншій мірі. Я не хочу нікого образити. Ні. І мені болить за Україну, і за кожне українське поле, і за кожного фермера українського. Болить. Але раніше я це брав до серця, а зараз не беру. Тому що я зрозумів, що інколи мені за чиєсь поле болить більше, ніж його хазяїну або його агроному. Sorry. На сьогоднішній день я працюю з тими, хто хоче перейти в оцю іншу реальність. Але кожному з вас визначатися самому. Тільки майте на увазі, знайте про те, що вона існує. Абсолютно інша реальність в тих же умовах. І тепер ще один такий, якби, ну, не знаю, коментар. Десь хтось там у коментарях якби висловив таку претензію, що от, ви навіть не розказали про технологію. Знаєте, шукайте технологію на наших YouTube-каналах, на нашому сайті. Вона є. Вона є. Знайдете, читайте, вивчайте, приймете рішення, купуйте ЯРОС, консультуйтеся, як його правильно використати. Працюйте і запитуйте, якщо щось не зрозуміло. Розумієте, да? Тому що, коли мені кажуть, що я чогось не допрацював, то на сьогоднішній день я на свої груди це не беру. Я допрацював. Всі ці матеріали викладені. А для того, щоб щось вам мати, якщо ви щось хочете, то інвестуйте в це власну увагу, власний час. Розумієте? Знайдіть це, дайте щось. Таким чином, це енергії. Я не кажу про гроші, гроші потім, але гроші в тому числі. Вкладіть увагу свою, свій час в вивчення питання. Фокусів ми не показуємо. Знаєте, я не хочу нікого образити. Але коли комусь подобається, я не знаю, якась там співачка, і він, живучи, скажімо, в селі, чекає, коли вона приїде в їхній сільський клуб і виступить, знаєте, це, ну, можна чекати. Чудеса, мабуть, бувають, не знаю. А можна що зробити? Можна їхати в Київ, купувати квиток і їхати до неї на концерт. Так от, ЯРОС в сільський клуб не приїде.
Знаходьте, технологія є, вона працює. Якщо вам щось потрібно, то в першу чергу інвестуйте. В себе інвестуйте, ви не в ЯРОС інвестуєте. Паралельний світ існує. От те, що я можу на сьогоднішній день сказати. З усією любов'ю, повагою, повагою. Вибір за вами. Але коли приходить час жнив, і в бункер сиплеться не те, що ви хочете, то тут винен не хтось. Беріть вину на себе. З цього починається інвестиція в зміни, інвестиція в інший паралельний світ. Шукайте, починайте шукати із себе. На все вам найкраще. Нехай щастить.